Привіт! Я сьогодні роблю шоколадно-банановий кекс для мами. У нас є 3 стиглих банани, 2 яйця, 140 грамів цукру, 100 грамів вершкового масла, вже розтопленого. Тут у нас мука 180 грам з розпушувачем і 40 грамів какао. Спочатку ми банани робимо м'якенькими виделочкою. Тут нічого такого не треба, не треба ніяких ні блендерів, нічого, все ми можемо робити одною виделочкою. Розм'яли бананчики і можна сюди додавати яйця. Ну, така вже кашиця, додаємо яйця. Одне і друге. Перемішуємо. То, що там бананчики будуть не дуже, буде кусочки, воно буде яскравіше на смак. Тому не бійтесь, якщо є якісь шматочки цього бананчику, такі більш великі. Сюди ми додаємо цукор і розтоплене масличко. І знову перемішуємо. Так, додаємо муку у два заходи. Я навіть сюди добавлю какао зразу. Два заходи ми розмішаємо. Так, половинка є. Бачите, не треба ніяких якихось додаткових інструментів, все йде тільки виделочка і така мисочка, яка для вас зручна. Так, це вже у нас є. І ще раз мука і какао.
Я вже казала, що там і розпушувач зразу є. І така вже у нас шоколадна основа з бананом зараз буде. Духовку треба розігріти на 180 градусів, щоб вона вже була тепленька, поки ми це все робимо. 180 градусів. Зараз розмішаємо і поставимо нашу смакоту, яка дуже швидка, неймовірно смачна, шоколадна-шоколадна. Наша ця штука, кексик. Бачите, яке тістечко виходить не туге, але і не дуже таке мокре. От така вже у нас основа є. Так, все. Тепер беремо формочку. І все це формочку. Я формочку застелила папером. Я його пожмакала, ну, щоб він добре лягав. У мене не дуже дорогий пергаментний папір. Я його брала в АТБ. Ну, але мені подобається. Він і недорогий, і не дуже щільний. Його жамкати дуже добре. От така у нас вже основа. Все. В духовочку, як я вже казала, на 180 градусів на 1 годинку. От такий кекс у нас вийшов. Зараз я зніму папір і покладу його, щоб він охолов. На якусь решіточку можна до повного охолодження. От так. Все, наш кексик готов.